Дітки, послухайте віршик. Летіла сова, торохтіла слова. Чи сонце, чи слонце, а може і сонце? Послухайте ще раз. Летіла сова, торохтіла слова, чи сонце, чи слонце, а може й сонце. Чи однаково я розповіла його, дітки? Ні. А що змінилося? Так, інтонація. Одне й те ж повідомлення, яке ми вимовляємо з різною інтонацією, питальною або окличною, змінює зміст повідомлення. А тепер, дітки, давайте разом складемо речення за схемою. Теля стоїть біля корови. Початок нашого речення позначаємо рисочкою на схемі першого слова. В цьому реченні є слово-помічник «біля». Кінець речення позначаємо крапкою. Складемо ще одне речення. Хлопці катаються на велосипедах. А тепер промовимо це речення з питальною інтонацією. Хлопці катаються на велосипедах. Це питальне речення, тому в кінці поставимо знак питання. Складемо ще одне речення. Хлопчик спить. А тепер давайте скажемо це речення з окличною інтонацією. Хлопчик спить. Це речення окличне, тому в кінці поставимо знак оклику. А тепер, дітки, послухайте одну історію. У дитячому садочку був веселий дзвінкий м'яч. Усі діти полюбляли з ним гратися. Кожного дня, виходячи на прогулянку, діти брали його з собою. Та якось м'яч підстрибнув дуже-дуже високо, потім відскочив убік, перестрибнув через паркан. Дорогою їхала автівка. М'яч її не помітив та підкотився під колеса. Усі почули звук м'яча, який щойно лопнув. Давайте разом, дітки, вимовимо звук, як повітря виходить із м'яча.
Молодці! А тепер давайте разом, дітки, промовимо звук Ф. Ф. Наші губи стиснуті і стоять на шляху повітря, що ми з вами видихаємо. Ниточка рветься, тому зробимо висновок, що звук Ф приголосний, а позначаємо ми його літерою Ф. Буква Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок. Лиш почує десь музики, то найперша йде в танок. Що це, що це за підскоки? Це ж у кого руки в боки? Буква Ф на довгій ніжці пострибала по доріжці. Наступне завдання, діти. Назвемо слова назви зображень та визначимо звук, наявний у кожному із цих слів. Фартух, фрукти, телефон, шарф, портфель. У всіх словах назвах предметів вимовляємо та чуємо звук Ф. Молодці! Наступне завдання. Потрібно визначити наявність звука Ф у словах назвах зображень. Тож почнімо. Фрукти, телефон, шарф. Молодці! Наступне завдання. Назвемо, дітки, разом слова назви зображень, які ви бачите перед собою. Їх назви починаються на звук Ф. Фрукти, фарби, фартух, фламінго, фазан, фотограф. Молодці! Наступне завдання. Назвемо слова назви зображень, що закінчуються на звук Ф. Гольф, шарф. Молодці! Наступне завдання. Визначимо місце знаходження звука Ф в словах. Де знаходиться звук Ф? На початку слова, всередині або в кінці. Шарф. Так, у кінці. Фартух. Вірно. На початку. Портфель. Всередині. Молодці.
Наступне завдання. Зробимо звукобуквений аналіз слова. Спочатку його прочитаємо. Фар, тух. Що таке фартух, діти? Так, це предмет одягу. Яка перша літера у слові фартух? Так, літера Ф. Літера Ф має звук Ф. Він голосний чи приголосний? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначимо його рисочкою. Наступна літера А має звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначимо його кружечком. Наступна літера Р має звук Р. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначимо його рисочкою. Наступна літера Т має звук Т. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначимо його рисочкою. Далі іде літера У. Має звук У. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначимо його кружечком. Остання літера Х має звук Х. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначимо його рисочкою. Скільки складів у слові фартух, діти? Так, два, тому що у слові фартух два голосних. А який склад наголошений у слові фартух? Так, це склад фар. І наголос падає на голосний А. А скільки букв у слові фартух? Вірно, 6. А скільки звуків у слові фартух? Так, їх також 6. Молодці. Наступне завдання. Прочитаємо склади. Аф, оф, уф, ив, еф. А тепер набираємо повітря у легені і читаємо. Фа, фо, фу, фи, фе. Молодці! Наступне завдання, дітки. Напишіть у себе в зошиті літеру F та надішліть мені фото виконання вашої роботи. Я з нетерпінням чекатиму. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізнались багато нового. Тож до зустрічі!